Говоримо з вами на одну важливу тему, яка часто тригерить суспільство. Це тема сексу, а саме сексу осіб з інвалідністю. Ми з вами трішечки підіймали цю тему. Сьогодні ми розглянемо її дещо глибше. На жаль, це тема, яка закрита. Вона лише починає відкриватися в нашому соціумі, і про неї починають більше говорити, бо з тим, що у нас зростає кількість осіб з інвалідністю, і часто це молоді хлопці, молоді дівчата, яких все-таки цікавить їхнє статеве, сексуальне життя і як можливо реалізувати це все після травми. Ерготерапевти виступають в цьому контексті як консультанти з даного питання. Звичайно, це має відбуватися знову ж таки в складі мультидисциплінарної команди, де має бути залучений і психолог, і сексолог, і, звичайно ж, ерготерапевт. Загалом близько 50% нашого населення, саме осіб з інвалідністю, не мають регулярного статевого життя. І, як на мене, це велика проблема.